Знаменитий ямайський спринтер Усейн Болт виграв третю у своїй кар'єрі золоту медаль Олімпійських ігор на дистанції двісті метрів. Загалом це його восьме олімпійське золото. Болт переміг на обох спринтерських дистанціях сто та двісті метрів уже на третій олімпіаді поспіль. Перед Ріо-де-Жанейро це сталося у Лондоні та Пекіні. На двохсотметрівці у Ріо Усейн показав час дев'ятнадцять цілих сімдесят вісім сотих секунди. Його світовий рекорд на цій дистанції становить дев'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих. Американець Раян Краузер зробив найдовший кидок ядра у своєму житті, здобувши олімпійський рекорд, а з ним золоту медаль Ріо. двадцятитрирічний штовхальник ядра побив рекорд вісімдесят восьмого року Ульфа Тімермана, що представляв комуністичну Східну Німеччину. Його результат двадцять два метри п'ятдесят два сантиметри. Співвітчизниця Краузера Делайла Мугаммад лідирувала від старту до фінішу у вирішальному забігу на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Чергове золото для США. Третьою стала інша американка Ешлі Спенсер, а на другу сходинку п'єдесталу зійшла данка Сара Слот Петерсен. Чемпіонка світу чешка Зузана Гейнова залишилася без медалей, четверте місце. Десятиборство теж завершилося американським тріумфом. Ештон Ітон після перемоги чотири роки тому у Лондоні тепер підкорив і Ріо. Він повторив олімпійський рекорд, коли фінішував третім в останній дисципліні бігу на тисячу п'ятсот метрів. Друге місце у француза Кевена Меєра, третє у канадійця Дейміана Ворнера.